Сильні гравці на ринку, масштабна команда, гладіатори своєї справи. Все це про рієлторів житлової компанії «Alliance». Завітаємо у гості до найкращих сусідів із тортом «Спартак». Буде позитивно і дуже смачно. Вас вітає будівельна компанія «Вертикаль». Раді бути завжди поруч у місті найкращих сусідів.
Дякуємо, вітаємо вас на нашому офісі житлової компанії «Alliance».
Ви знаєте, Франківську з порожніми руками не ходять в гості. Тому вам такі маленькі гостинці від нас.
Дуже дякую. Можу глянути?
Можете навіть взутися і будемо з вами однаково жовтенькі. Боже, скільки хлопців!
Дуже багато хлопців.
Ого, багато.
Ще один хол, де також наші менеджери.
Добрий день. Угу. На всю команду ж ми потім поділимо.
На всю команду.
А ми, ми з вами випробуємо, чи смачний.
Так.
Чи можна команді давати? Вертикальний чайок. Мед, манго і трохи магії вертикальної. Ми знаємо, що ви любите досліджувати нові землі. Навіть офіс у Карпатах маєте. Розкажіть, як там гори, які сусіди. Може, й ми приїдемо?
Ми завжди раді бачити хороших сусідів у нас в гостях. Офіс в горах відкрили приблизно рік назад. Правда, свої корективи внесла війна. У нас офіс в повному складі вступив в Збройні Сили України та тероборону. Тому ми на короткий період його закрили на весняний. Зараз активно ведемо найм нових працівників.
Угу.
З літа ми активно працюємо в горах, є дуже багато нових інвестиційних проєктів. Радимо вам розглянути цей регіон, завжди будемо раді співпраці.
Але попри гори, про Франківськ не забувайте, ну бо Франківськ все-таки місто найкращих сусідів.
Згідно з вами, як говорять, про коріння не забувають, в Франківську у нас справа набагато краще, ми вже на ринку понад сім років. У нас велика, дружня, потужна команда, і ми рахуємо, що ми одні з лідерів, лідерів ринку Франківської сфери нерухомості. Але зараз наміщаємо і хочемо відкривати для себе нові горизонти.
Добре, розкажіть про ваших працівників. Як вживаються між собою чи ні?
В нашій сфері колектив і працівники – це одне з найважливішого, що може бути, тобто на них все будується, ти не вийдеш сам до клієнта в полі саме працівник. І в Франківську навіть є таке прислів'я чи там приказка: або мене обманюють, або скажуть, що ріелтор Alliance вартий двох ріелторів іншої компанії. Ось, це, це було більше як жарт. Ми поважаємо своїх конкурентів, конкуренція і робить ринок сильним. А якщо сказати, чим я пишаюсь, тобто саме своїми працівниками, є різні моделі побудови цього бізнесу, і деколи ріелтора є тільки екскурсоводами, тобто там опрацьовує сам, самого, сам лід відділ маркетингу, потім в полі вже працює ріелтор, якісь юридичні питання закривають там керівники компанії чи тощо, тобто кожного своє правила.
Угу.
Тобто в нас ріелтор йде повного циклу, та, від пошуку, від комунікації з продавцем, від комунікації з покупцем до всіх тонкощів права. Він бере клієнта, грубо кажучи, за ручку, приводить сюди і йде з ним весь шлях аж до того, поки клієнт не є щасливим власником свого нового житла.
За що ви найбільше любите Франківськ?
Франківськ – це якесь таке для мене місце сили. Не знаю, ти коли в подорожі чи навіть відпочиваєш, через якийсь час значно сумуєш за домом. Звісно, що це тихенькі вулички. Надзвичайно скучаю за нічним Франківськом. Це безпека, це знайомі люди. Особливо люблю Франківськ влітку, коли роз'їжджаються студенти, наша стометрівка, знайомі лиця, ти можеш прийти, потиснути руку кожному другому. От десь за це.
У вас працює реально багато людей. Розкажіть про свій колектив. От як вживаються між собою?
Хто розкаже про колектив краще за нього самого? Давайте пройдемо і запитаємося.
Ідемо. Добрий день!
Добрий день.
А я вас вирішила пригостити тортиком. А ще мені Сергій сказав, що можна задати декілька питань.
Дякую.
Можна?
Можна.
Тоді мені цікаво, у вас такий величезний колектив, як ви всі між собою вживаєтесь? Сваритесь?
Буває, що і сваримося, не без цього, але у більшості команда дуже дружня. Дуже багато часу проводимо разом навіть не в робочий час, що свідчить про те, що є дійсно хороші дружні зв'язки. Наприклад, щочетверга у нас футбол. Дуже тренує командний дух. Є люди, які професійно тим займаються, є люди, які любителі, які, наприклад, так як я, але паси дають і гра лягає дуже добре.
Угу. Клас.
Для прикладу, так.
Чудово. А ну зізнавайтеся, як справи з сусідами? Бо є сусіди класні, а є, боронь Боже, не дуже.
Буває по-різному, але ми з усіма стараємося дуже по-дружньому. І е, ринок нерухомості, він ніби такий дуже конкурентний, але ми даємо перевагу е, більше партнерським угодам, так званим, де ми працюємо пліч-опліч і задоволені всі сторони.
А діліться секретами, в чому сила Alliance?
А ви вже прямо як справжні сусіди, хочете всі секрети зразу розвідати, так?
А як же?
Ну добре, можемо поділитися декількома секретами. Як на мене, перш за все, е, сила Alliance в тому, е, як, скажімо, в математиці кажуть, коли два плюс два дорівнює п'ять. Коли є велика, дійсно, команда, завжди є кому щось підказати. Хтось е, раптово при-, приносить якусь квартиру, якої не було на ринку, а в іншого колеги вже є на неї клієнт. Ну, працюють дійсно професіонали, е, це є видно в наших відгуках і взагалі відчувається в роботі з клієнтом.
І, будь ласочка, спробуйте. Я старалась, готувала, пекла спеціально для вас.
Дякую. Дякую, дуже приємно, що вертикальна кухня завітала саме до нас, адже я такий е, знатний е, любитель солод-, солоденького на фірмі.
Смакуйте. Ого! Ну, дасте оцінку, дасте оцінку.
<laughs> Якраз ви, ви, ви по адресу, до речі.
А ну, вердикт.
Треба ще раз.
Мені цікаво, як працюється прекрасній половині команди. А то жінкам можна голову втратити з таким, з такими мужніми хлопцями.
Можу сказати, що дуже класний колектив, дуже всі дружні. Е, Відчуваю, як новачок в своїй справі, я відчуваю дуже велику підтримку, тому що ну, хлопці десь підскажуть, е, допоможуть, десь підвезуть, привезуть. Ну, тобто я задоволена роботою.
Задоволені. Приємно працювати.
Так, так, так.
Це дуже класно тонізує і заставляє бути у формі завжди. Але в нашій роботі статі як такої немає, тому, тому це добре.
Головне – дружба в колективі.
Так, так, в нашому колективі головне – це дружба, підтримка і взаємоповага.
Щиро дякую вам за гостинність. Як то кажуть, Alliance купив, Alliance продав. Хай гроші водяться, а сусіди плодяться. А нам час збиратись до наступних сусідів.
Ми завжди раді бачити таких хороших сусідів у нас в гостях, а особливо ще не з пустими руками.